Добрий раночок вам. У нас тут чайочки, тут в нас ранкові потирання носиками, вони в мене як котенята. У них така любов, що вони потираються носиками. <laughs> У них чайок, в мене кава, всім смачної кави. Я займаюся кухонними справами. Дивіться, скільки я насушила ось цих от снеків. Дуже багато вийшло, їх десь, певно, що з пів кілограма точно їх є. Ну, щоб ви розуміли, з кілограма м'яса виходить 200 грам сушеного ось цього чи що, ну, зовсім мало. Зовсім прям дуже сильно всихаєте. Я ще й тонко нарізаю. Буду зараз пакувати його у крафтову бумагу, так заверну його, щоб воно не відсиріло в такому простому пакетику буду пакувати.
Мені кидати?
Коли спочатку воду, а потім візьми ще ложечку.
Зачем ложечку?
Що воно так розтане?
Ну, быстро розтає.
Да.
Да.
Будемо пити з Ростиком вітамін. Що це? Знаєте, є ось такі от...
Памп називається. Мам, кидати?
Да, ось такі от вітамін С. О, дивіться, як круто шипить. Ти хотіла дивитися?
А ти Дивись. Дивись, Ангелін.
Диви, як класно. Бачиш?
Бачиш, яка водичка?
Ти хотіла кинути.
А вже все.
Давай я зроблю, тато потім вип'є. Давай, дай їй одну, вона хоче кинути.
На одну. Дай сюди.
Дай.
Вау! Ой, ма, у нас щось происходить, диви.
Вау! Бачиш, як шипить?
У нас щось сильніше.
Прям бурлить, да.
Небо. Мені.
Вибух прям? А, видно тобі? Прям бурлить, бурлить.
Ой, мам, диви.
Угу. Розтворилася.
Дивись. Мам, дивись.
Угу. Дивлюся, круто.
Ой, мам, тебе на поверхні.
У нас то є такі маленькі вітамінки С просто, але достали ці. А як круто! Зараз подивлюсь, з якого віку їх взагалі можна. А з 6 років. Одну таблетку на день. А дорослим 200. А 200 це скільки тут є? А дорослим 2 таблетки в день. Це такий вітамін С, ще тут щось є.
Мам, тобі зараз і ввечері.
Угу. Зі смаком чорний. Ну, я не знаю, чи я його вип'ю. Ага.
Воно не таке вже гидотне, як і кажеться.
А я... Да.
Мені.
Ну що?
Якесь таке кисле. <clears throat> Прям кислюче.
Мені.
То ні, це тільки дорослим можна. Я от стою з Ростиком і питаю: Ростик, що тобі приготувати їсти? Ти от вгадайте з першого разу, що він хоче їсти.
А ви вгадайте. Напишіть в коментарях.
Одне і те же саме. Більше нічого просто в нас немає. Є котлети, вон можна поїсти. Макарони якісь, суп якийсь. Я не знаю, борщ. Борщ будеш їсти? Да? Точно? То зварю зараз борщ. Таке собі. А я буду робити тісто і буду пекти пиріжки з яблуками. У мене є яблука, які...
Бо в мене в животі бурлить.
Ну да, шипить, мабуть. В мене є яблука, які, знаєте, вже себе доходять. <laughs> Треба їм щось зробити. І в мене ще є половинка, одна частинка така від дрожжів живих.
Мама, ні.
Хочу зробити, зроблю пиріжочки, щоб не пропадали. І діти з'їдять пиріжочки теж.
Да, пирожки я буду точно.
Ну, все, готуємо.
Ще й з яблуком.
Готуємо. Ангеліна тихенько дивиться, бо треба дуже себе тихо поводити, бо там може тісто втікти. Да? Бо там хто? Колобок? Да, поставили колобок отуда, то їй треба бути дуже-дуже що? А як ти до нього підглядала? Покажи. А я тут стою, а вона, <laughs> дивлюсь, що вона там робить? А вона отак підглядає, хто там є. <laughs> Не тікає? Ти дивишся, щоб не втекло? Молодець, якщо буде тікати, то ти його хап і спіймай. Дала їм ось ці от кубики, давно вони ними не грали. Ростик сьогодні ще вдома, а завтра піде до школи. Я сама і трохи, якщо чуєте, така якась підхрипша. То висипайте кубики, якщо. А я поки що готую борщик. Я вже помила свою сушилку, помила, повитирала, але згадала, що я ж хотіла спробувати посушити яблука. У мене там ще є яблука, і зроблю такі яблучні чіпси. Ось так тонко-тонко наріжу і подивлюсь, скільки вони будуть сохнути, діти з'їдять, бо купували якось в магазині, то вони їх з'їли з задоволенням. У нас 12 година і якраз у нас обід, і біжимо зараз, хочу ще сходити ось там, де ми вчора були в лікаря, там зверху на другому поверсі начебто роблять спортивні довідки. От зараз ми збігаємо і попробуємо її зробити, можливо, ми це питання закриємо. Щось дуже багато оцих от документів, всякої цієї фігні. Так як я казала, дуже не люблю, але люблю зробити і забутися. Просто такі справи. І жити собі спокійно і не тримати цю справу в голові. Обережно. Гарячий, да, давайте я ще дам хлібчик. Всім смачного!
<laughs> Так, прийшли ми з вулиці. Слухайте, до чого я нашу країну люблю і до чого вона туга, звісно. Щоб щось отримати, це просто треба з'їсти мільйон нервів. Вони кажуть, що вони спрощують наше життя. Що кому спростили, я просто не поняла. От нам треба довідку від цього лікаря спортивної медицини. От представте, до чого смішно. Мені вже прям смішно в душі. Мені вчора зробили направлення до цього лікаря. І сьогодні я дзвоню ж, хочу записатися, понятне діло, до того лікаря ж мені треба попасти, бо ж до 25-го хочу зробити довідку. А вони мені кажуть, знаєте, на яке число можна записатись? На 5 травня. Я кажу, ви що, вообще? А що, більше лікаря нема? Ні, він тільки один на все місто. На все місто Хмельницький один лікар. Ви що? Ну, типа. І що? І що, виходить, робити цим людям? Йти до частного лікаря, пішла до частних, які, знаєте, є в нас там такі звіробой, всякі такі різні установи, де роблять оці медичні довідки, і ці, як вони, медичні довідки. Так багато всього крутиться в голові, що, знаєте, мозок швидше, ніж мій рот. Водіям і всі інші такі, знаєте, довідки, там в басейн, всяка фігня. Вуаля! В нашому районі цього лікаря нема, треба їхати в центр міста. Хоч в нас тут все отак от по кругу, все на одному місці. В нас тут, де ось ця ялинка, що я показувала за нашим будинком, така площа. Це виходить центр нашого району, тут і банки, і аптеки, і все, що тільки можна, тільки лікаря нема. Ну йо-моє, думаю, ну що за... Знаєте, як бідному женитись, так ніч мала, так і мені щось. Я все хочу швидко зробити, кудись спішу, нічого не виходить, нічого не... Мені прям обідненько. Так і оце от мені, як женитись, то ніч мала. Давайте покажу краще, що я прикупила. Можливо, я завтра поїду і зроблю ці довідки. Ще би було трішечки проще, якби Ангеліна була в садіку, бо все ж її ще волочу кругом, цю обіз'яну малу.
Твої кобасі.
Кабасю хочеш? Зараз покажу, що купили. Так, діти захотіли колбасу, вони в мене їдять тільки варену колбасу, іначе її просто не їдять. Купили ось такі от м'ятні цукерки, щоб не робити. <clears throat> Ой, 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 ой. Є там ось такі макарошки дитячі, взяли дві пачечки, вони там зараз по акції, по 10 гривень така пачка. Діти їх люблять, вони їм, знаєте, цікаві. Так, два йогурта питних, два ось таких їстівних. Взяв Ростік собі булочки з чесничком, любить булочки з чесничком, одну взяв з горохом, батон і такі звичайні макарохи-рохи, рожки-макарошки. Все, це все, що купили, потратили 300 З чимось гривень.
Мам,
Ні, нема що їсти, але потратили.
ковбас.
Даю дитині колбаску, бо ж дитина хоче колбаску. Ложу Ангеліну спати.
Ковбаси нема.
Я, <laughs> чесно, я щось дивуюся.
Ковбаси нема. Ковбаси нема.
Дивуюся цьому світові, не знаю, що мені робиться, чи це я дивна, чи це кудись ми котимось не в ту сторону.
Ковбаси нема. Ковбаси. Ковбаси.
Без поняття просто.
Ковбаси.
Даю кабасю! Перша партія готова, друга там випікається. Ось ці от Ростік заліплював і ставив не ось так догори ногами, а ось так, тому вони такі в нас трішки відкриті, він майже всі позаліплював. Я вже потім побачила, що він трошки не так ставить, то вже допомогла йому. Такий в мене помічник, хотів сам ліпити. Перші готові, от вже куштую, дуже-дуже смачненькі. Знаєте, так пахнуть на всю-всю-всю квартиру. Як тут схуднеш? Тут тільки можна поправитися. Після моїх побігеньок сьогоднішніх наших забігів треба прибрати в кухні, тому що там вже, ну, багато насорилося різного сміття. Тому прибираємо. У мене сьогодні помічник, <laughs> дякую йому, знаю, буде дивитися моє відео. Допоміг мені сьогодні у всьому, прям допомагав. Сьогодні в нього був такий ентузіазм допомагати мені, якесь таке захоплення, не знаю. Допоміг, складав і стульчики, і ліпив зі мною, і все там допомагав, все, що треба було, допомагав. І з Ангеліною грався, вона дуже любить з ним проводити час, якщо він з нею грається, бо він інколи її трішечки ігнорить. Він збирається на джио, але у нього ще є справа розкласти ось ці табуретки зі столу. Зачастую він таке робить, це його, знаєте, такий <laughs> обов'язок маленький. Я йому кажу, там, склади стула і розклади. І він їх бистренько робить і збирається на джио. Ну і давненько у нас не було прання. Прання у мене, звичайно, кожного дня, просто не завжди показую, бо кожного разу воно є. Кожного разу його показувати це, знаєте, якийсь жах просто. Складання речей займе просто пів відео. Тому вмикаю собі щось там на фоні і швиденько-швиденько ще одну партію сухої білизни складаю. Щось Ангеліна мене питає, що з нею там розмовляє. Хотіла вам розказати, згадала про одяг із магазину Sinsay, щось він мені не дуже подобається. От в чоловіка, можливо, він у мене така, знаєте, свиня трохи. Вони в нього позношувалися просто жахливо. У сина теж дуже погано їх гладити. Ну, так собі, звичайно, скажу вам речі. Знаєте, так, на один сезон. Якщо на осінь, то тільки на осінь, на весну вже одіти просто не буде що. Тому, знаєте, яка ціна, така і якість в тому всьому одязі Сінсея.
Покажу вам, що наготувала. Пиріжочки. Ті <laughs> вже частинку гарненько з'їли, діти їх хорошо під'їли. Зробила ще трішечки тіста в мене залишалося. Скинула туди ту колбасу, яка куплялася сьогодні. У мене ще була кукурузка. І така, знаєте, студентська, получилася піца, ще сир був, затерла, і діти з задоволенням її будуть їсти. Компотик і борщик. Наготувала сьогодні, але не знаю, наскільки вистачить. Буду робити собі чай, бо скажу вам зараз один секрет. Яблука мої ще не висохли, ще тут підсихають, вже довго-довго сохнуть і не підсихають. А секрет... Боже мій! А секрет знаєте в чому? Я коли нервую, мені вже сьогодні багато людей написали, що вакцину було робити не обов'язково. Я знаю, що не обов'язково. Багато хто взагалі не вакцинує зараз дітей в наш час. Це я прекрасно знаю, знаю таких людей особисто, але скажу вам, що я своїх дітей вакциную. І Ростік отримав всі вакцини, які було потрібно, і Ангеліна теж отримала майже вже всі вакцини, які потрібно було. Тільки я от не зрозуміла одного, що оцю вакцину, що ми робили, вона що була не обов'язковою? Це мені її просто впарили. Оце я от теж не дуже зрозуміла. Я читала, спеціально зайшла почитати в інтернеті, що це за вакцина. Я не поняла. Напишіть мені, роз'ясніть мені, будь ласка. Бо там в коментарях почалась така, знаєте, дискусія. То я не зрозуміла, чи це ми просто її, знаєте, чи це просто така вакцина, як від грипу, типу не обов'язкова, знаєте, хочеш робиш, хочеш ні. Коротше, не знаю, я вам це прям не можу дати на це відповідь, тому що в мене освіта далеко не медична і, коротше, тут я абсолютно дубовий table. І скажу вам ще один секрет, я коли отак от нервую, я сьогодні собі... Що? Пити хочеш? Сир? А там миша сидить в кімнаті, хоче сир. Я коли отак от собі багато справ сьогодні хотіла виконати сьогодні багато справ, і вони мені не вдалися, і я починаю нервувати, м'яко так кажучи. Починаю нервувати, але я коли нервую, я забуваю, що мені треба поїсти. Отого от пиріжка, що я сьогодні зжерла, ото я тільки їла, знаєте, як кізонька-лебедонька. Занесу сир і прийду до розказу.
Тільки й того пиріжка я сьогодні <laughs> з'їла, зранку пила каву. І забуваю, що мені треба, де вода, що мені треба поїсти. В мене коли стрес, то я не їм. Можна добряче схуднути. Що?
Ням-ням.
Мавпочка їла сир теж? Ой, молодець.
Мені.
І ти молодець. Їж сирок. І з мавпочкою поділилась? Хороша дівчинка. Знаю, що багато хто стрес заїдає, а я тоді явно не доїдаю. Але, певно, що сьогодні просто не мій день. Завтра буде не новий день. І я почну це все діло спочатку. Можливо, завтра буде чоловік, відпроситься з роботи, бо в нас ще є завтра справи по будинку. Нам завтра потрібно поїхати. І ще там дещо додати, бо ми ще там понапридумували. Коротше, є ще певні справи по будинку, які треба зробити. І, можливо, він буде брати виходний, бо я сама це все не зроблю. І, можливо, ми завтра повирішуємо дуже-дуже багато справ. Я думаю, мені завтра вдасться. Завтра буде мій день. <laughs> І завтра все-все-все пороблю. Щось мені ще й в глаз попало. А так як я сьогодні в стресі, то я тоді починаю прибирати. Я думаю, ви замітили в моїх відео, якщо щось не так, то я собі починаю там прибирати, складати, мені стає, щось в глаз попало, мені стає краще. Ростіка відправила на джиу, а забирати не знаю, хто його буде, певно, що буде забирати чоловік. А я буду з'їсти піцу і пити чай. От так от. Навіть так. Буду їсти без них, буду їсти сама. <laughs> Ростік вже наївся пиріжків, понаїдався, а я буду зараз чекаю, поки закипить чайник. І поставлю шматочок піци собі. І повечеряю. Ну дивіться, ну це що таке? Ну явно не мій день, ну як так? Отак. <laughs> Зробимо вигляд, що цього не було. Давайте будемо з вами, певно, що прощатися на цьому. Скажу вам гарного вечора, бо це відео вийде зараз о 6 годині, десь так приблизно. Викладаю приблизно в один той же самий час. Я вже запинаюся. А хочу ще прибрати Новий рік.
Він мені явно надоїв. Давайте з вами попрощаємося. Гарного вам вечора, всього вам самого найкращого. І всі такі, знаєте, маленькі негаразди, вони всього лиш такі всі вообще мелочі житті. Завтра буде новий день і будуть нові досягнення. Я вам завтра відео, як розкажу, як я все поробила. Це отак тільки галочки завтра буду ставити. Все, до зустрічі у нових відео. Пока-пока-пока.